Пора прощання. Вже не перший рік у стінах театру імені Марії Заньковецької студенти Львівської державної фінансової академії отримують омріяні дипломи та прощаються зі студентським життям. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
У них позаду вже п'ять років навчання, лекцій, сесій, хвилювань. У цей випускний вечір майбутніх фінансистів та економістів привітали найрідніші – їхні батьки, родичі, друзі та викладачі, праці завдяки яких вони здобули такі вагомі знання.
Як для нашого факультету, це сьомий випуск сьогодні маємо. Викладачі приклались для цього, щоб дали всі знання їм видали, і ми дійсно їх передали щиро їм. Я би їм хотів побажати, щоб вони всі успішно були працевлаштовані за своїм фахом, щоб вони себе знайшли свою нішу на освітянській, на науковій ниві, тому що це надзвичайно і дуже важливо.
Понад двісті студентів фінансово- та обліково-економічного факультетів цього року вже отримали такі бажані для них дипломи. Ректор фінансової академії професор Петро Буряк впевнений, що на всіх випускників чекає велике майбутнє.
Мені дуже приємно, що така армія фінансистів знаного в Україні навчального закладу, вона пригодиться для економічної розбудови нашої країни. Нелегкі часи переживає наша економіка, але я думаю, що наші випускники не один, не, не раз вже показали свій потенціал і на всіх відповідальних посадах і в Києві, і в міністерствах, і у Львові, в фінансових органах працюють наші випускники, ми ними гордимося.
Випускники за роки навчання у фінансовій академії подолали відстань від вступних екзаменів до захисту дипломних робіт. За цей час було написано сотні модулів та рефератів, проведено десятки конференцій та виступів. Але, незважаючи на нелегкі будні, студенти запевняють, що цих років не забудуть ніколи.
Було всяке. У нас студентське життя було направду бурхливе. А, є такі моменти, які дійсно, від яких хочеться плакати, радіти. Ми всі п'ять років були разом, пліч-опліч. Ми настільки здружилися, що зараз просто не уявляємо своє життя один без одного.
Ця подія важлива не лише для студентів, а для кожного з нас. Адже сьогоднішні випускники Львівської державної фінансової академії – майбутнє нашої держави. Дар'я Денис, Євген Рижавський, Вісник.